Представляю вам Оксана Щербак, головний редактор видання «Великий Київ».
Великий Київ.
Які ваші були стосунки, праця з Сергієм Архипчуком і що зараз в душі?
Я думаю, що в першу чергу це була праця над дружбою, тому що е, дружба, справжня дружба, е, це робота двох сторін. Спочатку ми познайомилися як, е, е, певно, в професійному колі, я як ведуча програми на радіо «Голос Києва», він як режисер, який розповідав про свій київський театр Мушля.
Мудро.
Потім це переросло в якісь його пропозиції, кого ще можна запросити на ефір, про кого варто послухати киянам. Я не бачила цієї різниці в віці. Я бачила його душу, він бачив мою душу.
Рідні, рідні по духу. Правда, Оксаночка?
Так, так.
Отакий він світлий наш Сергій Архипчук.